Над щасливим краєм, там небесна зірка сяє, срібним світлом грає.
Там зірка, Там
Там небесна зірка сяє, срібним світлом грає, срібним світлом грає.
зірка,
Та й на стайню Божу, що притулком стала нині предвічному Богу, що притулком стала нині предвічному Богу.
що стала, що стала, Там
Ісус, Син Божий, ніч родився,
темну ясним
ясним світлом тої зірки в яслах звеселився, ясним світлом тої зірки в яслах звеселився,
тої ясним тої в яслах
звеселився, і став промовляти.
Іди,
Іди, зірко, по всім світі ясно запалати.
по всім Іди,
Іди, зірко, по всім світі ясно запалати.
по всім А де
зірка гляне, там добро настане.
Буде
Буде щастя, буде доля, ні раба, ні пана.
буде Буде
Буде щастя, буде доля, ні раба, ні пана, ні раба, ні пана, ні важкого лиха.
буде Радість,
радість людям, між братами мир і згода й стиха.
між братами, Радість,
радість людям, між братами мир І згода стиха.
між братами, Ой ти
Ясна зоре,
не зайди
за гори.
глянь на
Глянь на наші рідні села, на степи, на гори.
рідні, глянь на
Глянь на наші рідні села, на степи, на гори.
рідні, на степи,
На гори, під селянські стріхи, сіна нас міняв щастя долі потіхи.
сіна промінням сіна промінням
Сіна нас міняв щастя долі потіхи. Обалденно.
Вінчую вам нині, мої добрі люди.
Аба... Окей.
Хай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Все, будьте здорові разом з діточками, хай лиха й незгоди не буде між вами. Та най же вам родить жито, пшениця, всяке збіжжя і всяка пашниця. Христос ся рождає.
Хто сказав?
Долгеров сказав.
А, славімо його.